Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за репости, донати, за ваші коментарі. Заходьте, будь ласка, в опис, купуйте книгу, співавторкою котрої я стала. От, десять процентів підуть на З С У. Також запрошую, закликаю вас, заходьте, подивіться сторінку мого фонду. Але, будь ласка, дуже багато людей дивляться, але бояться лайкнути. Ну просто, якщо ви не можете зробити донат, да, це ок, це нормально, вас ніхто не звинувачує, але ж ви можете поставити лайк, і від того просто більше людей дізнаються про той фонд і будуть допомагати. От, а, тому що, ну, я не краду. Якщо, <laughs> якщо комусь цікаво, я можу дати а, на Ф Б ссылку на мою сторінку, да, ви подивитесь, чим я займаюся в соціальному житті. От, а, і, ну, я гадаю, що вам буде все зрозуміло. І так, любі друзі, поїхали. Що є, що буде, що є, пам'ятаєте, це м, ті енергії, котрі у вас наразі, якісь події, да, тепер що буде після того? О, а, плюс-мінус цієї ситуації, плюс-мінус. І як порада, або на що треба звернути взагалі увагу. Ого, ясно, ясно. Якщо мені буде щось все ж таки незрозуміло, я буду ще доставати карти. Це такий лайт в нас. Вісім жезлів, дивіться, це наразі, да? Ну, жезли це завжди про, про дії, про багато дій, да? Про енергічність. От, тут стрільці є, да? Або ви, карта стрільця. От, такі стрі, стрільцьові енергії, скажімо так. Дивіться, тут про якийсь карта каже про якийсь все ж таки успіх. Але успіху ви можете досягнути або вже досягнули, якщо ви будете йти в ногу з часом. Що це означає завжди? Да? Я кажу про те, що ну, якщо ви хочете щось продавати, да, то йти в ногу з часом це означає, що використовувати технології, наприклад, да, або піти кудись чомусь понавчатися, да, як зараз продають там в інтернеті, як робити зараз рекламу, ще щось. Тобто, можливо, ви чимось таким займаєтеся, що вже не треба, не треба все руками робити і так далі. Да? Можливо, треба вкластися, купити якесь обладнання і полегшити собі життя. І так само там, ну, тобто, робити ще більше чогось, або по-новому і так далі. Тобто, тут все одно у вас буде, ну, у вас буде тоді а, успіх. А, для когось то відіграється про мандрівки, або ви мандру, ман, мандруєте зараз кудись, да, або думаєте про те, про це, плануєте, наприклад, і так далі. Для когось це відіграється як розвиток декількох ситуацій в житті одразу, да? Тут про швидкість, раптовість, якісь такі бамсі, пощастило, да? От, тут про успіх в бізнесі та в особистому житті. А ще ця карта символізує рух з любов'ю, да? Тобто тут все ж таки про трансформацію, про, про, про розуміння того, от, що те, що я дарую Всесвіту, да, то мені і повертається. І дивіться, що буде після цього, скажімо, як вихід, да?
Помірність. Помірність – це про спокій, про терпімість, оптимізм, рівновагу. Да? Тут про дипломатію. Тут може, ви можете отримати грошову допомогу. Карта каже про вигідні умови, про союзи. Можливо, зустріч з людиною, ну, з легкою людиною, да, з філософом, наприклад. От. Карта каже, саме краще для тебе зараз покластися на волю Бога та дозволити подіям пройти. Тож, які б не були події, да, якщо ви тут і так багато у вас дій, якщо ви думаєте, що ви чогось ще не доробили, да, або, можливо, в вашу сторону якийсь там, не знаю, хто, хтось вам там, керівник ваш каже, слухайте, сьогодні оце вісім справ повинна так зробити собі, да, і ви думаєте, боже, ай-яй-яй, біда, біда. То просто робіть все спокійно, дипломатично, да? А, поясніть людині, якщо це не ви собі стільки напланували, да, то поясніть. Ну і собі так само поясніть, тому що о, потрібен все ж таки баланс. Да? Це класно, коли ми можемо одним, одним махом, да, зробити вісім справ якихось, я просто так, не при, без прив'язки, скажімо, до цифри, от, але, ну, напри, як приклад, да? Але ж іноді, ну, така надмірна активність, знаєте, вона потім вилазить нам психосоматикою. Тож вам радять робити спокійно, довіряти вищим силам і розуміти, що ви, ну, ви під захистом вищих сил, да? Янголи з вами, а, вони вам будуть допомагати. Просто, ну, почекайте, да? Просто почекайте, живіть спокійніше, треба видихнути тут. Що вам буде допомагати все ж таки знаходитися в якихось помірних енергіях, да? Шістка мечів. Дивіться, в даній позиції це може освідчення бути в коханні. Тут про емоційні розмови, можливо, сповідь, да, вам допоможе. От, можуть бути сюрпризи. Буде бажання заявити про себе, можливо, обійти якісь умовності та бажання виділитися. Да? Тобто тут теж позитив, можливо, ви в своїй якійсь сфері, да, це бажання виділитися, да, і воно може поєднатися у вас тут з, з тим, що треба йти в часу, в ногу з часом, розумієте? От, тобто ви через якесь здобуття, да, нові знання або ще щось, ви і зможете виділитись, коли ви собі полегшите життя через якісь а, комунікації, через якісь там, ну не знаю, що там, станок якийсь купили собі, да? От, і ви будете виділятися, тому що, наприклад, По відношенню до інших ви там в десять разів більше своєї продукції якоїсь зробите і так далі. Звісно, це буде вас відрізняти. От. Ну, перекладайте на себе, тому що це загальний просто розклад, любі друзі. Я тут можу фантазувати до ранку, <laughs> чим ви займаєтесь, да, і що з того буде. Туз жезлів, дивіться, вам буде заважати туз жезлів. От. А, що тут буде заважати? Да, тут можуть бути творчі а, якісь, знову таки, починання, ідеї, але вони ж потребують втілення, вони ж потребують вашої енергії, розумієте? А ви і так тут, да, повністю в справах, тут надмірна діяльність ваша. От, тож вам ще якась додаткова справа вам може по, ну, просто наламати все тут, розумієте? І це не про помірність, вам кажуть, зупинися, ти і так двіжнячиш у всі сторони, ви так довго не мож, ну, можете не витримати, розумієте? От, все ж таки, ой, все ж таки треба подумати про себе, от, про, про свій стан, да, про свої ресурси. А, в принципі, дивіться, тут карта, ну, Тут, тут не, нема чому заважати. Єдине, що тільки, да, не беріть надмірно, тому що туз це теж така потужна якась дія. Да? Вам кажуть, спокійно будь, а ви ні, є, в мене є жезли, в мене є, е, я можу, да, і так далі. І пішли там махатися. От, тож, будь ласочка, просто зверніть увагу на це. Тут для когось ще відіграється як отримання спадщини, подорож, да? Тріумф, стан задоволення, реальні плани. От. Як це може заважати? Знову таки, вам треба зупинитися, ну, бути спокійнішими, да? Тобто трошки тут відпочити якось, ще щось. А ви від цього, да, можете перезбудитися, скажімо так, тому що стан задоволення, люди, дивіться, дуже важливо, щоб ви просто це знали. Надмірні позитивні емоції, надмірні і тривалий час, да, якщо людина там в раж входить, не може вийти з нього, да, це так само негативно може сказатися на вашому фізичному, емоційному, психологічному стані. В першу чергу на фізичну. Тобто, наприклад, взяти серце так само негативно, як не, е, вплив від надмірної, позитивної, е, якоїсь е, тривалої м, події, да, емоції, так само негативний, як і від негативної, надмірної емоції. Розумієте? Баланс, вам потрібен баланс, тому що ви, я ж кажу, можете тут перезбудитися, наприклад, да, і вас, вас на цьому задоволенні кудись не туди понесе, наприклад. От. Або через те, що ви отримали там спадщину, да, і почнете фукати її. В мене ж, я ж, ну, я ж тут на підйомі, да, і так далі. От, на що в цьому всьому звернути увагу? Ну, дивіться, вісім пентаклів перевернулося.
Зверніть увагу на жадібність, на порожні амбіції, на лестощі, на марнославство своє. Карта в такій позиції каже, можливо, ви тут не сконцентровані на роботі, да? Можливо, оці всі дії, вони вам не потрібні. Чому вам кажуть, зупиніться, почекайте, зараз вищі сили все для вас розрулять. Годі махати, кидатися вже жезлами цими, зупиніться, да? Тому що тут ну, ви використовуєте свою майстерність задля планування, да, задля інстриг, інтриг, розумієте? Ви не сконцентровані на своїй головній роботі. І за того будуть всі проблеми, можуть бути якісь у вас тут проблеми, да? От, а, карта каже, не женіться за малим, не починайте ризикованих якихось справ, позбудьтеся від, від марнославства. От, для когось відіграється, що не можете визначити свої цілі. Тобто ви отримали щось тут, хапанули, у вас тут все чудово, да? І ви не знаєте, чим далі тепер вам займатися. Знову таки згадайте, любі друзі, будь ласочка, якщо у вас це відіграється, да, що ви не знаєте, чим тепер зайнятися. Побудьте собою, притримайте собі свої ті пентаклі і свої, а, своє якесь здобуття. Да? Ви отримали спадщину, добре. Видихніть, будь ласочка. Так, треба себе якось побалувати трошки, да? Порадіти тому, звісно, якось то відсвяткувати, але без надмірного якогось надриву, розумієте? Екологічніше, будь ласочка, да? От, щоб у вас не, не, не пішло одразу все, що ви, ну, здобули, да, і ви шух, і все злили. І потім, ну, звісно, буде, будуть і далі перевертатися енергії, тому що тут, бачите, тут вже трошечки не туди. От. Тож, будь ласка, я запитаю, яка енергія тут необхідна в даній ситуації, щоб ви все ж таки могли заспокоїтися, да, і почекати, поки вищі сили допоможуть вам все розрулити в вашому житті. Ну, бачите, про що я казала, всьому свій час, дивіться, всьому свій час, треба розуміти, да? І тут, е, знаєте, знову таки, да, дивіться, які кольори, це кольори вищої чакри, да? Її називають, ну, фіолет, тут десь воно близько, бачите? Цю чакру називають ще корона чакра, да? Найвища чакра. От, і тут про дух, духовний все ж таки розвиток, да? Знову таки треба розуміти, і тут у Янгол, він з вами, да? В нього, бачите, і третє око, все. Він вам вже щось тут наливає, переливає, вже для вас все готується, розумієте? Якщо ви його будете за крила постійно смикати, ну що там, знаєте, як ото Шрек, ми вже приїхали, ні, ми вже приїхали, ні. Ну прям, ну, розумієте, да, який стан, роздратування і так далі. Тож неможливо буде вам щось тут на... на е, На, наколдувати, да, намагічити, щоб у вас щось вже з'явилося, якесь чудове чудо. Тож, будь ласочка, зупиніться, да? Зупиніться, наберіться ресурсу, тому що у вас тут вже на виході можуть бути перевернуті енергії. Тобто не туди, розумієте, не туди щось знову таки можете піти. От. А, світ неможливо утримати силою. Його можна м- отримати а, тільки розумінням. Його, ну да, достичь, отримати, да? Його можна отримати тільки розумінням. Знову таки, да, розуміння, що всьому свій час. Ви не пригнете вище голови, не пригнете ніколи. Так, люди є, котрі роблять навіть квантові стрибки, можна так сказати, да? Коли вони там, наприклад, в них одразу... А, їх дохід, наприклад, да, він підвищується одразу раз і в десять разів більше. Буває таке, буває більше, там буває одразу там, в мільйон разів, да, і так далі. Але ж знову таки, тоді треба вмикати помірність, тому що людина, ну, від цього тільки можна отримати, ну, колосальний стрес, розумієте, можна не втримати свої отут енергії, да, і почати просто ото розмахувати своїми ресурсами і розкидувати їх на всі сторони, розумієте? І відтоді, відтоді, звісно, а ще якщо ви будете свої ресурси, не дай Боже, да, тут е, використовувати задля інтриг, це що означає, да, комусь платити, щоб, щоб там комусь погано зробити і так далі. Ну, то далі, звісно, далі не чекайте чогось взагалі гарного в вашому житті, любі друзі. Тож, будь ласочка, слідкуйте за своїми енергіями, вірте, довіряйте, прокачуйте. Тут ще про прокачку своєї довіри до Всесвіту. Да? Тут, тут про це карта каже. Тож довіряйте Всесвіту, і вам, він буде вам віддячувати вселенським добробутом. До побачення, з повагою, Софія.